На самом деле плохие времена, и хотелось бы, чтобы что-то было лучше. Как это сделать, я думаю, просто нужно перевернуть флаг украинский, жовто-блакитний сделать, щоб он был переможний, щоб він був жовто-блакитний, щоб не був парадним прапором, тому що то, що у нас зараз, це реально, на жаль, якийсь траурний прапор, темно-синій колір, фіолетове небо, ви собі уявляєте таке небо над ланами пшениці? І що вони будуть, будуть жовті, якщо таку погоду влупити. І гімн України, якщо ми змінимо один рядочок, душу і тіло ми зцілили за нашу свободу і доказали, що ми браття козацького роду, тоді вже почнуться переміни. От мільйон процентів. Тільки ж е, тяжко доказати, тому що як це зробити? Як перевернути прапор на своє місце, поставити так, як він мав би бути. Жовтий колір тризуба золотого, синій колір фону, він має бути знизу. Все правильно має бути, по феншую, як то кажуть. І гімн України так само має бути по феншую, тому що гімн має бути з підносенням, а не з пониженням духу. І, на жаль, ми перестали співати в армії. Що теж послаблює скоріше дух, чим посилює. З тебе лайк і підписка, якщо ти додивився до кінця.